Шаблі, порох, криваві битви. Ми звикли бачити козаків як непереможних воїнів, героїв, що жили лише війною та військовою здобиччю. Але чи це вся правда? Задумайтесь на мить. Двадцятитисячна армія професійних воїнів, флот із сотень бойових човнів чайок, передова артилерія, яка наводила жах на ворогів. Це все коштувало не просто великих, а колосальних грошей. Тож звідки у Запорозької Січі, яка формально не мала держави і не збирала податків, бралися мільйони на утримання цієї військової машини? Невже відповідь така проста, як нам століттями розповідала імперська пропаганда – грабунок? Приготуйтесь, бо ми розкриємо головну фінансову таємницю козацтва. У цьому відео ви дізнаєтесь, як насправді функціонувала Січ, чому її варто називати найпотужнішою та найбагатшою корпорацією Східної Європи, і головне, звідки у неї були гроші. Відповідь вас шокує. Це незламна історія, і ми починаємо. Отже, міф номер один, який нам потрібно знищити раз і назавжди. Козаки – це просто озброєні втікачі, що жили з розбою. Цей образ десятиліттями, навіть століттями створювала пропаганда сусідніх імперій. Для Речі Посполитої вони були бунтівними хлопами, що не хотіли працювати на пана. Для Московського царства – корисними, але дикими найманцями, яких можна було використовувати, але яким не можна було довіряти. А для Османської імперії – просто безбожними піратами. Усім було вигідно малювати козаків простими, неорганізованими і залежними, бо визнати правду було надто страшно. А правда полягала в тому, що Запорозька Січ виникла не просто так. Вона з'явилася у унікальному місці, яке називали Диким полем. Уявіть собі величезну територію, сучасний південь та схід України. Формально вона не належала нікому. Це була гігантська сіра зона між трьома могутніми імперіями. І ця земля була неймовірно багатою. Тут були найкращі у світі чорноземи, річки, що кишіли рибою, безкраї степи, ідеальні для випасу худоби. Це був справжній скарб. Але був один нюанс. Цей скарб ніхто не міг утримати. Постійні набіги татарських орд робили будь-яке мирне життя тут практично неможливим. Будь-яке місто чи село могли спалити за одну ніч. І ось у цьому киплячому казані, у цьому пороховому льосі Європи і з'являється феномен козацтва. Це були не просто втікачі, це були люди особливого складу. Авантюристи, підприємці, воїни та колонізатори в одній особі. Вони прийшли у дике поле не просто ховатися.
Вони прийшли його освоювати. Вони зрозуміли просту річ: щоб вести тут бізнес, потрібно мати власну армію. Армію, яка захистить твої активи. Так, саме так. Січ від самого початку була не просто військовим табором, це був головний офіс гігантського геополітичного стартапу. Подивіться на карту. На півночі Річ Посполита, багата, але політично слабка. На північ могутня Османська імперія та її агресивний васал – Кримське ханство. На сході – хитре і підступне Московське царство. І посередині – Січ. Козаки ідеально навчилися грати на протиріччях цих гігантів. Вони були майстрами політичних інтриг. Сьогодні вони могли бути союзниками польського короля, завтра отримати гроші від московського царя, а післязавтра укласти тимчасовий мир з кримським ханом. Вони не служили нікому, вони служили лише власним інтересам, а їхні інтереси були перш за все економічними. Щоб вижити і процвітати в таких умовах, однієї шаблі було замало. Потрібен був гострий розум, дипломатичний хист і, головне, вміння рахувати гроші. Козацька старшина – це не просто бойові командири, це були першокласні менеджери, кризові управляючі, які керували величезним і дуже складним механізмом. І основою цього механізму, його фундаментом, його головним виробничим активом були не фортеці і не гармати, а те, про що рідко згадують у підручниках – зимівники. Забудьте про образ козака, який все життя проводить у курені на Січі. Більшість козаків, особливо старшина та досвідчені воїни, жили у власних господарствах, зимівниках. І це була не просто хата в степу, це були величезні, по суті, фермерські підприємства. Уявіть собі укріплену садибу, де могло бути кілька будинків, комори, стайні, льохи, навколо сотні, а іноді й тисячі гектарів землі. У власників таких зимівників були табуни коней на тисячі голів, отари овець на десять тисяч голів, величезні стада корів та волів. Це був справжній аграрний бізнес у промислових масштабах. Саме тут вирощували коней для козацької кінноти, саме тут заготовляли провіант для військових походів. Це була основа економічної незалежності Січі. Козакам не потрібно було просити у короля чи царя гроші на їжу та коней. Вони самі себе забезпечували, вони були самодостатніми, і це лише перший базовий рівень їхньої економічної імперії. Фундамент, на якому вони збудують значно складніші та прибутковіші бізнес-моделі. І про них ми поговоримо просто зараз.
Продовжуємо наше занурення в економічне серце Запорозької Січі. Ми з'ясували, що козаки самі себе годували, але звідки бралися живі гроші? Золото, срібло, талери. Чим вони платили за порох, гармати, за морські товари? Відповідь криється у трьох ключових напрямках їхнього бізнесу. І це не війна, це торгівля, логістика та контроль над природними ресурсами. Отже, перший стовп козацької економіки – їхня нафта сімнадцятого століття – це сіль. Так, звичайна сіль. Сьогодні ми не задумуємось про її цінність, але в ті часи це було справжнє біле золото. Сіль була єдиним ефективним консервантом. Без солі неможливо було зберегти м'ясо на зиму, засолити рибу для експорту чи просто вижити. І найбільші поклади солі в усьому регіоні знаходилися на півдні, в Криму та на узбережжі Чорного моря, тобто на території, яку фактично контролювали татари. Але щоб доставити цю сіль до Речі Посполитої чи Московського царства, потрібно було перетнути дике поле, територію козаків. І козаки блискуче цим скористалися. Вони не просто самі видобували сіль, вони взяли під контроль весь логістичний ланцюжок. Знаменитий чумацький шлях, яким тисячі возів, запряжених волами, везли сіль на північ, проходив саме через козацькі землі. І козаки робили те, що робить будь-яка розумна держава. Вони забезпечували безпеку цього шляху. За певну плату, звісно. Чумацькі валки платили козакам мито за прохід. Це не був грабунок, це був бізнес. Козаки гарантували, що валку не пограбують татари чи розбійники. Вони були, по суті, найбільшою охоронною фірмою того часу, яка монополізувала безпеку на ключовому торговому маршруті. І прибутки від цього були колосальними. Це був стабільний прогнозований потік грошей до скарбниці Січі. Другий стовп – це риба. І знову ж таки не просто риба для власного споживання. Дніпро та його притоки в ті часи були неймовірно багатими на рибу, в тому числі на найцінніші осетрові породи. Це означає чорна ікра. Козаки перетворили рибальство на справжню індустрію. У них були цілі риболовецькі артілі, які працювали по всьому Нижньому Дніпру. Вони ловили рибу в промислових масштабах. А далі, найцікавіше, вони використовували свій перший актив – сіль для обробки другого активу – риби. Солона та в'ялена дніпровська риба, особливо тарань та осетрина, були справжнім делікатесом і експортним товаром. Вона йшла і до Польщі, і до Московії. Особливо великий попит був під час довгих релігійних постів, коли м'ясо їсти було заборонено. Козаки знайшли свою ринкову нішу і максимально її використовували. Вони контролювали видобуток, переробку та експорт.
Це вже не просто торгівля, це повноцінне виробництво з доданою вартістю. Але третій стовп, можливо, був найгеніальнішим – це логістика та митниця. Подивіться ще раз на карту. Всі головні торгові шляхи зі сходу на захід і з півночі на південь так чи інакше перетинали річки, що контролювалися козаками. Головною артерією був, звісно, Дніпро, і козаки володіли всіма ключовими переправами та поромами. Жоден купецький караван не міг переправитися через річку, не заплативши козакам так зване перевізне. Це був офіційний фіксований збір. По суті, козаки створили власну податкову та митну систему на територіях, які формально нікому не належали. Вони брали гроші за транзит. Що це означало на практиці? Уявіть, що ви турецький купець, який везе шовк до Кракова, або московський боярин, що відправив хутро до Криму. Ваш шлях лежить через козацькі землі. І ви знаєте, що на переправі через Дніпро стоїть козацька застава. Ви можете спробувати проїхати деінде, ризикуючи потрапити до рук татар або просто потонути. Або ви можете заплатити козакам мито. І за ці гроші ви отримуєте не просто дозвіл на проїзд, ви отримуєте гарантію безпеки на всі підконтрольні їм території. Козаки самі були зацікавлені в тому, щоб торгівля йшла безперебійно, адже це був їхній хліб, і цей хліб був дуже масним. Таким чином, Запорозька Січ перетворилася на величезний логістичний хаб, який контролював транзит товарів між трьома імперіями і заробляв на цьому шалені гроші. Це була продумана, складна і неймовірно ефективна економічна модель. Але і це ще не все, адже ми досі не торкнулися найвідомішої частини козацького життя – військових походів. І ось тут криється ще одна економічна таємниця, адже навіть війну козаки перетворили на прибутковий бізнес. Отже, війна. Здавалося б, це суцільні витрати – зброя, порох, втрати. Але тільки не для козаків. Вони підійшли до цього питання з тією ж холоднокровною прагматичністю, з якою вони торгували сіллю чи рибою. Вони перетворили війну на ще одну, і чи не найприбутковішу, статтю свого бюджету. І для цього у них було два основних інструменти – морські походи та найманство. Почнемо з морських походів, легендарних рейдів на чайках по Чорному морю. У нашому сприйнятті це виглядає як зухвала, майже самогубна авантюра. Але якщо подивитися на це з економічної точки зору, все стає на свої місця. Козаки ніколи не нападали на випадкові села. Їхніми цілями були найбагатші портові міста Османської імперії – Кафа, сучасна Феодосія, яка була найбільшим невільничим ринком у регіоні, Синоп, Трапезунд і навіть передмістя самого Стамбула Константинополя. Чому саме вони? Бо це були не просто міста, це були ключові вузли ворожої економіки.
Кожен такий похід був ретельно спланованою військово-економічною операцією. По-перше, це був удар по головному конкуренту. Знищуючи турецький флот у гавані, козаки на місяці, а то й роки, паралізували морську торгівлю османів у Чорному морі. Це завдавало імперії колосальних збитків. По-друге, це було звільнення активів. Головною здобиччю, яку козаки прагнули повернути, були невільники, їхні ж брати та сестри українці, продані в рабство. Звільняючи їх, вони не просто робили шляхетну справу, вони повертали додому робочі руки, людей, які знову починали працювати на спільну економіку. По-третє, звісно, була матеріальна здобич: зброя, дорогі тканини, золото, прянощі – все це йшло на продаж, поповнюючи скарбницю Січі. По суті, кожен такий похід був агресивним рейдерським захопленням. Козаки не просто грабували, вони послаблювали економіку ворога і одночасно посилювали свою. Це була війна на економічне виснаження, і козаки були в ній майстрами. Але був і інший, ще більш цікавий напрямок військового бізнесу – найманство. Запорозька Січ у сімнадцятому столітті була, по суті, найкращою приватною військовою компанією у Східній Європі. Козацьке військо було професійним, дисциплінованим і неймовірно ефективним. Їхня піхота вважалася однією з найкращих у світі. І за послуги цих професіоналів монархи сусідніх держав були готові платити величезні гроші. Коли польському королю потрібна була армія для походу на Москву, він звертався до кого? До козаків. І козаки приходили. Але не з патріотичних міркувань, а за чітко прописаним контрактом, де була вказана сума оплати, терміни служби та бонуси за успішне виконання завдання. Знаменитий похід гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного на Москву у тисяча шістсот вісімнадцятому році, коли його двадцятитисячна армія врятувала польського королевича, це класичний приклад виконання високооплачуваного військового контракту. І платили за це не просто грошима, а й політичними поступками, розширенням козацьких прав та вольностей. Коли московському царю потрібно було захистити свої південні кордони від татар, він теж платив козакам гроші, так звану платню. І козаки цю платню брали, але при цьому продовжували вести власну незалежну політику. Вони були не підданими, а бізнес-партнерами. Існують навіть свідчення, що козаки брали участь у тридцятилітній війні в Європі, воюючи у складі французької армії. Вони були міжнародним брендом, знаком якості у військовій справі.
І ось тепер давайте складемо всі частини цього пазла. Уявіть собі структуру цієї унікальної корпорації. Фундамент – це аграрний сектор, тисячі зимівників, які забезпечують повну продовольчу незалежність. Далі йде торговий департамент, який контролює експорт солі, риби та хутра і заробляє на транзиті товарів. Поруч працює служба безпеки, яка охороняє торгові шляхи і збирає мито. А над усім цим стоїть елітний департамент спеціальних операцій – козацьке військо. Цей департамент не просто захищає бізнес, він сам є бізнесом. Він виконує зовнішні контракти, послаблює конкурентів і приносить до скарбниці надприбутки. На чолі цієї структури стоїть кошовий отаман. Це не просто генерал, це головний виконавчий директор СЕО, а козацька рада – це рада директорів, яка ухвалює стратегічні рішення. Кожен козак, по суті, був акціонером цієї корпорації. Він мав частку у спільній справі і отримував дивіденди від її успішної діяльності. Вони створили настільки досконалу і самодостатню систему, що вона лякала імперії, які її оточували. Вони боялися не так козацьких шабель, вони боялися їхньої економічної незалежності, бо ця незалежність неминуче мала призвести до наступного кроку – боротьби за власну повноцінну державу. То що ми маємо в підсумку? Не просто військовий табір відчайдухів, а повноцінна самодостатня держава-корпорація з власним аграрним сектором, що годував армію, з власною податковою та митною службою, що наповнювала бюджет, з власною експортною індустрією, що приносила валютну виручку, і з найкращою у регіоні приватною військовою компанією, яка захищала інтереси цього бізнесу і сама була джерелом колосальних прибутків. Це була система, яка випередила свій час на століття. Чому ж ця, здавалося б, ідеальна система впала? Відповідь проста і трагічна. Вона стала надто успішною, надто сильною, надто незалежною. Існування такої потужної самокерованої сили в підчерев'ї Російської імперії було для неї смертельною загрозою. І тому імперія зробила те, що робить завжди. Вона знищила те, що не могла контролювати. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році за наказом імператриці Катерини Другої Запорозьку Січ було остаточно ліквідовано. І показово, що знищили не лише військову силу, знищили саму економічну основу – зимівники, промисли, торгові шляхи. Вони вирубали коріння, щоб дерево більше ніколи не виросло. І ось тут, у цій трагічній історії, криється найважливіший урок для нас, сучасних українців. Минуло майже два з половиною століття, а нічого по суті не змінилося. Наша економічна стійкість – це фундамент нашої військової сили та нашої незалежності. Сьогоднішні українські козаки – це не лише хлопці та дівчата в пікселі на передовій. Це кожен підприємець, який створює робочі місця, Кожен айтівець, який приносить в країну валюту, кожен аграрій, який під обстрілами збирає врожай, кожен волонтер, який знаходить і привозить те, що рятує життя. І наш ворог, як і тоді, намагається вдарити саме сюди. Вони блокують наші порти, щоб зупинити наш експорт. Вони руйнують наші заводи та електростанції, щоб знищити нашу промисловість. Вони хочуть поставити нас на коліна економічно, бо знають, народ, який вміє сам себе забезпечувати, перемогти неможливо. Дух Запорозької Січі – це не лише про шаблю та відвагу, це про підприємливість, про вміння бачити можливості там, де інші бачать лише небезпеку, про розуміння того, що справжня сила в єдності та економічній самодостатності. Цей дух у нас в крові. Іноді справжня незалежність починається не з шаблі, а з гаманця. І наші предки-козаки довели це своїм прикладом. Якщо ви дізналися щось нове та відчули гордість за наших неймовірних предків, підтримайте нас лайком та підпишіться на канал «Незламна Історія», щоб не пропустити наступні розслідування. І обов'язково напишіть у коментарях, а як ви вважаєте, які ще українські історичні міфи нам варто розвінчати? Ваші ідеї можуть стати темою нашого наступного відео. До зустрічі!